В продажі маємо Renault Megane 2010 року в кузові універсал з двигуном 1.6 бензин, звичайний простий атмосферний двигун в такому гарному кольорі, на оригінальних легкосплавних дисках. У нас в автомобілі 212 тисяч пробігу. По фарбі у нас заднє крило косметично підфарбовано, сантиметрів 20, там незначна косметика була. Ось такий вигляд даного автомобіля. По кругу всі вікна рідні, включаючи лобове. Датчик світла, дощу. По салончику вам покажу. 4 склопідйомники, підігрів сидінь, круїз-контроль, автосвітло, датчик дощу звідси, лобове ціле. Також рідне, ще раз наголошую. Шестиступенева коробка передач, клімат-контроль. Потолочок чистесенький, цілесенький, авто без ДТП. Також з цієї сторони все ціленьке, гарне. О, по цій арочці у нас є підфарбування. На відстані ось так. Тут все цілесеньке, карти не поцарапані. Одразу надаю VIN-код для перевірочки. Перевіряйте. Ось такий у нас салончик, карти звідси. Сидіння також гарні, не просівші. Кому цікавий даний автомобіль, звертайтесь по номеру телефону, можливо, доставка по Україні.